Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Він великий, довга шия, захистити себе вміє. Підійди лишень і вмить, він гелгоче і шипить. Так, це гусак. А гусак це який птах? Правильно, це свійський птах. Послухайте віршика про гусачка. Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так, леготали гуси. Вельми ввічливий гусак нашої бабусі. Діти, а кому кланявся гусак? Так, бабусі. Як він кланявся? Так і так, так і так. А як глигочуть гуси? Га-га-га. Правильно. А який був гусак? Ввічливий. Чому його назвали ввічливим? Тому що він кланявся бабусі. Давайте зліпимо ввічливого гусачка. Розглянемо зразок, що є в гусачка? Тулуб, довга шия, голова, лапки, крила, хвіст, очі, дзьобик. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, стека. Великого шматочка я відділяю два менших однакового розміру. Розминаємо великий шматочок пластиліну, скачуємо, щоб у нас утворився овал. З одного кінця ми трошки прищеплюємо. Це ми зробимо хвостик. Ось ми зробили з вами хвостик і тулуб нашого гусачка. Стекою легенько придавлюємо хвостик. З меншого шматочка ми зробимо довгу шию гусачкові і голову. Робимо стовпчик. З одного кінця ми загинаємо. Це буде голова і шия.
З червоного пластиліну я отщеплюю два одинакових невеличких шматочка і роблю кульки. З одного кінця ми прищеплюємо, також трошки надавлюємо стекою. Це ми зробили лапки гусачкові. З'єднуємо з тулубом, з'єднуємо також шию, розділяємо сірий пластилін на дві частини, скачуємо стовпчик, розплющуємо і також надавлюємо легесенько стекою. Це я зробила крильця гусачку. З'єднуємо крильця з тулубом. Нам залишилось зробити дзьобик. Зробили дзьобик, приєднали його. І нам залишилось чорного пластиліна зробити очі гусачкові. Ось такий ввічливий гусачок в мене получився. Ліпіть своїх гусачків і надсилайте роботу. До побачення! Дякую за увагу!